Доброго ранку, друзі. Чого сьогодні стільки зла і горя? Тому що людей вчать, що вони тварини, і вони поводяться гірше навіть тварин. І це впирається в те, що у віру в те, що земля стара, і було достатньо часу для еволюції, щоб із тварин людина стала людиною. Але багато і віруючих намагаються помирити такі вірування, але якщо ми подивимося на Ісуса Христа, то Ісус Христос двадцять п'ять разів цитував книгу «Буття», згадував Ноя, а книга «Буття» не залишає місця для віри в стару землю, тому що там чітко показані родоводи. Наприклад, якщо їх скласти, то видно, що батько Ноя п'ятдесят шість років знав самого Адама, першу людину. Ось, тисяча шістсот п'ятдесят шість років до потопу і чотири